І сьогодні Батьківщина планує прийти до президента України і хочуть обговорити важливі питання. Про що, власне, народні депутати хочуть говорити із главою держави, зараз ми дізнаємося від Андрія Павловського, це народний депутат від фракції «Батьківщина». Андрію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, чого ви плануєте прийти до президента? Андрію, ви чуєте?
Да, да.
Розкажіть, будь ласка, чим викликаний візит народних депутатів до президента України?
Депутати «Батьківщини» хочуть передати шановному Петру Олексійовичу звернення щодо прискорення подання до парламенту угоди про співпрацю з Європейським Союзом, її ратифікацію. І ми просимо зробити президента це до двадцять шостого серпня, коли він повинен поїхати в місто на переговори з очільниками Митного Союзу. Ми хочемо, щоб президент їхав на переговори з посилених позицій, щоб він мав на руках не тільки підписану, а вже ратифікованою парламентом українським угоду з Європейським Союзом. І тим більше хочу сказати, що Верховна Рада готова зібратись на позачергове засідання заради розгляду цього важливого питання.
Скажіть, будь ласка, це тільки депутати від фракції «Батьківщина» планують йти, так?
Буде, будуть депутати уповноважені передати це звернення, прохання, заклик до президента негайно внести до парламенту з «Батьківщини», але я знаю, спілкувався з депутатами фракції «Свобода», вони так само підтримують нашу вимогу, що треба негайно саме до двадцять шостого серпня розглянути в парламенті і ратифікувати угоду з Європейським Союзом
Тобто особиста зустріч, особиста зустріч із президентом не планується, а планується просто передача, так, в адміністрацію?
саме до двадцять шостого серпня. Ну, як вийде, як вийде, бо керівники фракції е, просили саме на зустріч з президентом. Ми б хотіли би отримати пояснення, чому, е, незважаючи на те, що Росія здійснює пряму агресію, вводить вже кадрові війська свої на територію України, е, затримується введення і воєнного стану, чому затягується підписання з угодою, і щоб президент вислухав і нашу позицію, і нашу, наші пропозиції щодо прискорення цієї ратифікації.
Я так розумію, в дванадцятій годині, так, запланована зустріч?
Да, да, да.
Ми обов'язково з вами зв'яжемося.
Зараз депутати збираються в Верховній Раді, щоб на дванадцяту йти в адміністрацію президента.